Завдання у нас виорати сьогодні таку діляночку. Тут років чотири росла люцерна. І в цьому році вже вона тут нічого не косилося. Вже пирейчик пішов. І от так. Ось тут межа, де це велике зілля починається. І до того великого. Зараз побачимо, як Лемкен буде його тут все прикидати. А може і не буде.